Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поговоримо про відносини, про ваші відчуття і про те, як пов'язано те, як ви спілкуєтесь з людьми, які у вас між вами є обмін, і як це на вас впливає. Добрий ранок. Ну що, погнали. І так, взагалі не знаю, чому ця тема мені прийшла до думки, але хочу з вами сьогодні про це поговорити. І так, дивіться, чи бувало у вас таке, що, наприклад, особливо це у керівників таке буває, ось в вашій компанії довгий час, ну, це може бути декілька місяців або навіть декілька років, працює людина, да, і начебто все добре, ви якийсь час працюєте, і ось настає момент, коли ця людина звільнюється з компанії по будь-якій причині. І ви певний час, да, відчуваєте таку наче втрату, да, що ви наче утратили такий кусочок себе, да, що вам погано, ви весь час щось згадуєте, ви філософствуєте на тему, а якщо б я зробив це або ось це, воно було б якось би інакше. І якщо коротко сказати, що коли ця людина йде, то вам погано. Чи було у вас таке, керівники, будь ласка, напишіть. Або якщо це стосунки чоловіка з жінкою, да, немає значення, це був шлюб, або це просто були відносини, да, ще не зареєстровані. І теж таке буває, да, наприклад, у вас був до цього партнер, і коли ви розійшлися, там повирішували всі питання, і начебто все добре, у вас немає уваги на тих відносинах, да? І ви починаєте спочатку. Але ось настають наступні відносини, і, на жаль, чи на щастя, коли вони закінчуються, ви весь час думаєте про ту людину, з якою у вас ці стосунки не склалися. Да? Ви починаєте копати, ви починаєте з'ясовувати. Я знаю, що на цій почві багато хто починає працювати з психологом або з психотерапевтом. Тобто людина починає розбиратися в собі. І це не погано і не гарно, це просто спосіб, як хтось з нас вирішує свої проблеми, так? Але я до чого? Ось коли ми маємо оцей, да, так скажемо, поставлені, завершені, да, стосунки, навіть вони не поставлені на паузу, вони завершені. І ви після цього відчуваєте, що з вами щось не так, вам погано, то знайте про те, що в цих відносинах у вас був порушений обмін. Що це означає? Ми в наших тайм-менеджмент зарядках час від часу вам проговорюємо про те, що є різні види обміну, да, різні види обміну. Це коли ми щось людині надаємо і в обмін щось отримуємо, да, або не отримуємо, або отримуємо не стільки, скільки ми надали. Так? І тому існують різні види обмінів. Це обмін з перевищенням, це коли ми надаємо більше, ніж від нас очікують. Да? Рівноцінний обмін – це коли ми віддаємо рівно стільки, скільки від нас очікують. Ну, наприклад, да, якщо ми купуємо хліб, і він, наприклад, коштує 30 гривень, да, то коли ми сплачуємо, продавець їх отримує, у нас рівноцінний обмін, тому що ми очікуємо, да, що на ці 30 гривень він буде смачний, якісний, ну, настільки, наскільки він може бути при цій ціні, і в нас немає претензій один до одного. В нас може бути порушений обмін, це коли, наприклад, ми купуємо цей хліб, да, а від нього вже хтось шмат відкусив, або він черствий, да, він не свіжий, або там щось ми знайшли те, чого у хлібі не повинно <laughs> було бути. І це не шмат золота, окей? Ось, і ще є четвертий вид обміну це кримінальний. Це коли ми комусь щось даємо і в обмін нічого не отримуємо. Да? Ну, наприклад, ви заплатили за цей же хліб 30 гривень і нічого взагалі не отримали. Да? Магазин зачинено, все, світла нема, нічого не працює. Але гроші були прийняті. І коли я казала про ось ці відносини, які завершуються, да, і ви після них відчуваєте себе погано, знайте про те, що в цих відносинах був порушений обмін. Тобто, скоріш за все, да, і ось дивіться, якщо вам хочеться якось стати ще кращим для цієї людини, ви думаєте про те, а що я ще не надав, а що зі мною було не так. Знаєте, що в цих відносинах у вас був обмін порушений, а саме, чи ви надавали обмін з перевищенням, да, коли ви не отримували в обмін стільки, скільки ви надавали, або це взагалі був кримінальний обмін. Тобто в будь-якому випадку ви надавали більше, ніж ви отримували. Ну, наприклад, да, якщо це робота.
Особливо це можна дуже багато спостерігати в відділі продажів. Коли ви ж якби дивилися, ви бачили те, що зазвичай, коли ми в компанії наймаємо людей, які наймаються в відділ продажів, зазвичай ці люди не вміють продавати. Ну, якщо чесно, да, в моїй практиці таких професійних продавців, які дійсно вміли продавати, їх не треба було навчати, да, можливо, їм треба було пояснити специфіку нашого бізнесу, але в них все окей було з продажами. То це були одиниці. Всі інші продавці, які працювали в нашій компанії, це ті люди, які приходили, вони якось хотіли заробляти саме в компанії BogushTime, а вони говорили, що я хочу спробувати продажі, і ось ми починали їх ростити. Да? І це добре, коли в людини дійсно була ціль, і вона це брала, вона отримувала це навчання, вона це приміняла на практиці і мала результат, да, і компанія мала результат. Але ж зазвичай як відбувається, що ми наймаємо людей, які не вміють працювати, ми їх вчимо, ми їм надаємо технологію. Дивись, дивись, технологія така, технологія сяка, технологія навчання, давай будемо тобі тренування, давай тобі, не знаю, ще якісь пасочки, да? І ось ця людина бере, бере, в неї вже переповнений просто мозок, тіло, все, що може бути переповнено, а ще іноді кармани повні, да, тому що вона дійсно вважає, що якщо вона навіть намагається працювати в вашій компанії, то саме за те, що вона існує просто як штатний співробітник, то вона вже має отримувати заробітну плату. Да? <laughs> Тобто я весь час прояснюю для цих людей, що заробітня плата людини, яка працює в відділі продажів, це гроші, які вона заробила, яким чином щось продала. Да? Тому для мене дивно, коли продавець, да, отримує зарплатню просто за те, що він існує. Це порушений обмін. І що відбувається зазвичай з цими людьми? Ось вони отримали все, що могли вже отримати в компанії. І коли ти питаєш, слухай, а де результат? А він каже, а в мене не виходить. То що зазвичай відбувається? Ця людина починає критикувати компанію, вона каже, що щось не так з продуктом, або вона каже, щось не так з менеджментом, або вона каже, що що вона мало заробляє, і таке інше, і таке інше. Да? Тобто ці стосунки завершуються, да? І якщо керівник непрофесійний і він не знає з цього закону, він починає себе обесцінювати, да? Він починає зупинятися, і він думає, що дійсно щось не так з компанією, з її продуктом, з менеджментом, з умовами праці і так далі. Але ні, друзі, справа в тому, що у вас є порушений обмін, і ви допускаєте, да, ви дозволяєте тому, щоб це відбувалося. Все просто. Тому я знаю, що в когось сьогодні будуть усвідомлення на цю тему. І давайте ще приведу приклад, як це може бути у стосунках, наприклад, да, якщо це не стосунки робочі. Ну, наприклад, да, хлопець, в нього стосунки з дівчиною, і ось він весь час хоче показати, що він класний, що він її цінує, що він її любить. І це дійсно може бути так. І ось він їй дарує і квіти, і якісь подарунки, і прикраси, і якісь моря, океани, і автомобілі, і квартири. Ну, все залежить, да, від розміру цього чувака і взагалі цих відносин. І настає момент, коли ця дівчина йому каже: слухай, ти знаєш, я зрозуміла, що в нас не можуть продовжуватися ось ці стосунки, мене там щось не влаштовує і так далі, і так далі. Ця дівчина нічого не надавала в обмін. Да? А це не означає, що вона теж повинна була купувати якісь подарунки, але зазвичай, да, чоловіки від жінок очікують певного відношення, да, і ну, дивно очікувати від жінки якихось подарунків, але що любить, да, що подобається чоловікові поряд з жінкою, да, це його стан, тобто як він себе відчуває. І ось якщо цей чоловік погано себе відчуває, да, він не отримує, да, те, що він хотів би отримувати з точки зору, ну, задоволення, да, то це теж стосунки, які мають нерівноцінний обмін. І так само це може бути в іншу сторону, так? Коли, наприклад, жінка і працює, і прибирає, і дітей виховує, і якісь там заходи для сім'ї створює, і так далі, і так далі. Да? А чоловік може нічого взагалі не робити. В мене була якось така консультація, коли я ось це чула, да, що жінка працює, в неї троє дітей, Вона на трьох роботах працює, при цьому чоловік сидить вдома і весь час її критикує, да, він її ображає і так далі. І вона думає, що з нею щось не так. Да? <laughs> Єдине, що я їй рекомендувала, це розірвати ці стосунки, тому що там не може бути продовження просто. І я хочу, щоб ви про це знали. Да? Якщо ви про це ще не знаєте, то це взагалі тема, яка потребує такого, знаєте, глибокого вивчення. Є багато курсів на цю тему, я сама їх проходила. Це не в нашій компанії, це особистісне навчання, але це те, що ставить мозок на місце і допомагає вам розуміти закони життя, закони відносин і не потрапляти ось в цю пастку, да, і бути цілісним, да, мати впевненість в собі і не думати, що з вами щось не так. Неважливо, у якій ролі ви перебуваєте, чи ви керівник, чи ви підлеглий, чи ви мати, чи ви там донька, чи ще щось. Да? Це стосується будь-якої бутності. Коли ви розумієте ось ці закони обміну, то це дозволяє вам бути, як то кажуть, тримати руку на пульсі і весь час відстежувати, що відбувається. Розумієте? Ось, і, звичайно, да, яке це має відношення до тайм-менеджменту, це має відношення до вашого стану, до вашої ефективності, тому що якщо ваша увага на ваших відносинах, неважливо, це відносини у колективі або це відносини не на роботі, скажімо так, да, то ви не можете бути ефективним, тому що вам погано. І ось для того, щоб цього не відбувалося, важливо про це знати. Ну а сьогодні, як завжди, да, ми продовжуємо планувати. Ви створюєте сьогодні ваш список завдань на день, ви рахуєте час, ви розставляєте пріоритети, ви робите розклад на день, і ви його притримуєтесь. Да? Ви зазвичай, да, ви закладаєте час на форс-мажори, і якщо вони трапляються, то ви розумієте, що цей час для них було закладено, і це просто насправді. Да? Ну, із новин у нас в компанії, що я можу сказати, що ми вже ось вчора стартували наш останній в цьому році запуск нашого проєкту «Час діяти». Це для тих, хто застряв, да, в чомусь і він не може рухатися далі. Тобто вчора, сьогодні ще можна доєднатися. В нас буде 24-го, начебто, якщо я не помиляюсь, Карта мрії. Ми будемо запрошувати наших клієнтів, наших випускників на офлайн-захід, який буде відбуватися у нашому офісі, для того, щоб перед Новим роком у вас була можливість помріяти, створити свою карту мрій, і ми це ще будемо анонсувати. Також ми готуємо для вас таке новорічне навчання, і я туди вже запрошую, так би мовити, і наших випускників, і наших тих, хто зараз є студенти, і ті, хто планує у нас навчатися. Ми це теж будемо анонсувати. У нас буде презентація для своїх ось найближчими днями, тому теж слідкуйте за анонсами. І що я можу сказати? Да, що зараз наступає той час, коли настає той час, коли кожен з нас буде думати про те, що подарувати своїм близьким, своїм знайомим, своїм партнерам, своїм співробітникам, своїм босам, своїм близьким людям, які для вас важливі. І я хочу зараз звернути вашу увагу на те, що найкращим, я це кажу без всякого сумніву, да, подарунком для людей, які важливі для вас, є наш планувальник Богушбук. Не тому, що немає краще чогось, да, або дешевше, або ще щось, а тому, що це технологія, за допомогою якої людина може керувати, да, створювати своє життя і керувати їм. Це красиво, це практично, це на декілька років, і це технологія, за допомогою якої ви дійсно можете зробити людину в вашому оточенні будь-яку щасливою, якщо вона сама того прагне. Все, друзі, тоді, так, карта мрії 23-го в п'ятницю. Дякую, Юля, за корекцію, тому запрошуємо вас вже. І вам сьогодні гарного дня, і, будь ласка, дивіться, що відбувається в ваших відносинах, і не дозволяйте тому, щоб у вас був нарушений обмін. Все, гарного дня!